Школа, урок фізики, вчитель запитує учнів: що найлегше на світі? Вовочка тягне руку. Хуй, Михайло Васильович. Обґрунтуй. Від самої думки встає. Зухвало, але справедливо. Відповідайте далі. Що найважче на світі? Вовочка тягне руку. Кажи. Хуй, Михайло Васильович. Обґрунтуй. Не захоче, то й краном не піднімеш. Ох, зухвало, але справедливо. Відповідайте далі. Що найшвидше на світі? Вовочка тягне руку. Вгамуйся вже, так ти мені на хую всю фізику побудуєш. Чоловік, прийшовши з роботи, запитує у дружини: ну як справи, моя солоденька? Вона йому: все добре. Борщ зварила, котлеток насмажила, віконця протерла, дитячі речі всі перепрала, ось сижу, шкарпеточки в'яжу. Завтра, якщо знову забудеш заплатити за інтернет, я тебе вб'ю. Боже, ти чуєш мене? Чую. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів років? Секунда. Боже, ну що для тебе 100 мільйонів доларів? Копійка. Боже, дай мені копієчку. Секундочку.